Всім привіт, друзі! Сьогодні буде риболовочка на карпа або на білого амура. Сьогодні з Максимом. <laughs> Максим вже закинув свої палиці, а я ось тільки наготовив флетики. Це у нас бойли, попапчики, шотики, ось такі ось всі. Там он корм вже стоїть. Зараз будемо пресуватися та закидувати. Будемо чекати першу рибку. Ось так ось впресували. Це у нас Стеліос фідер 130 грамів, Рівер. Ну, спробуємо ним зараз закинемо. Це перший. Все, палички позакидували. Три штучки. Зараз ще на амурчика покажу, як тут колись мій батько піймав амурчика на таку штуку. Зараз і я спробую. Максим, ну що воно, клює? <laughs> Оце ось на таку штуку. Тато мій піймав амурчика тут. Це звичайний камиш он такий, верхушка його. І ось так ось просто пробив гачочком, і він його захамає. Спробуємо зараз. Всі палички вже закинули, все стоїть, чекаємо. Максим любить на сома брати фідера ламати. <laughs> От Владос теж прийшов. Він купив собі новий фідер. Такий вже посильніше. Ось такий ось. Соурун флагман. Ну, побачимо, скільки він видержить. Максим з собою взяв таких крилишек копчених. Зараз почнемо вечерять і почнеться кльов, напевно. А може і ні. <laughs> Буде видно. Всім смачного. Перша рибинка. Ось такий ось карасик. На бойли баунті. Рибинка. <laughs> Максим з льоту зловив. Не знаю, хто там, Максим. Амур? О, нарешті амурчик. Невеличкий. А ну покаж його. Посвіти на нього. О, красавчик який.
Можно взвесить.
Ну, це вже рибка. Жему його. Світі, Максим. Кіло 350. Ось такий ось. Ти можеш світити постійно.
<laughs> Нет.
<laughs> Ось такий ось амурчик.
Не могу.
Ось і Владос піймав. А, ні, не Владос, Владос на підсаці.
Да не, блядь.
Хороше.
Да. О, тихо, тихо, тихо.
Да, фрикціон паше. Здорово так.
Да не, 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 братан.
Пала уже рядом.
Вот он. Вот он, видишь?
Заходь. От світла одійди, Владос, щоб бачить. Щоб ти побачив, де він.
Да дальше заходи.
Я не вижу лес.
Вон, вон, он влево ушел. К тебе идет. Оп, побоялся.
Давай, давай, родная.
Вправо.
Тихо, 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 тихо.
Нитку не трогай.
Нитку вообще не трогай. Он вправо, вправо, вправо ушел.
Вправо, вправо уходит.
Сейчас опять уйдет. Ну, это игры, блядь, долго.
Мало йде. Владос, подсаку в воду. Вон он.
Видишь?
Подсаку по дну. Тут же мелко. Блять, свет, свет, свет. Подсак в воде держи. Давай, може, лампу поверну.
Давай, поверни лампу.
Наверное, с лампы. А,
Да я сейчас поверну лампу.
Вот он у тебя. Стой, подожди, я его приподниму. Да.
Все, поднимаю.
Не-не-не-не-не-не, он его не видит. Вот он. Вот он, вот он.
Вот, вот.
Давай лучше так.
Давай, давай, давай. Пошел опять вверх. Сейчас, немножко полетать.
Фонарь, за фонарем просто с это, я сейчас его возьму.
Сейчас я его покружу, покружу, покружу. Сука, уходит, бля. Опять натяжку дает.
Владос, фонарь, свети фонарем, чтоб я видел. Назад идет. Ага, увидел. Есть. Карпуша! Это карпуша.
Да, пока.
Та держу. Це карпік.
Бодрый, да?
Це такий гарнюнька. Десь трьошка. Ну, може, у хлопців є, зараз зважать. Поздоровляю вас.
Да, спасибо. Ну, было, бля, сработало.
Да, такий непоганенький.
Ай, бля.
<laughs> Довго він мурижив
Та да.
тому карпіка. І навіть ошиблись 2,350.
Ну.
А з виду такий на трьошку тягне, 3,5.
Та да.
Може темрява, ну все одно гарна рибина. Була тільки що гарна така. І попустило. Чи знов натягує? Фух. Вночі ні одної клюваки не було. Це ось уже щось, о, знову щось сипа. Хтось пробує. На оце ось. Там 16 мм бойл. Тільки закинув. Він ще не встиг почати палить. Попідтягувало і тримає. Піймав рибинку, не знаю, що воно там. Ну, не дуже велике. Зашпульнув дуже далеко. Або карась такий здоровезний, або не знаю. То воно там. Карась.
Карась грамм 300.
Знову клюваки вони йдуть. Теж карасіни, що це таке, блін? Бойл здоровий стоїть і карасі клюють. Куди ж таке годиться? Рибинка. Напевно, так карась. Або був. Йдуть клювання. Почекаємо, почекаємо. Максим падає. <laughs> От такого кльову скаженого.
Ну, хвалит. А его
Да.
Хтось ловить, у нас щось йде не так. Ну, в більшинстві бачу, що ловлять білого амура. Ну, це не коропяча покльовка була. Це таке щось.
Така у мене.
Коли? А?
Когда-нибудь.
<laughs> Максим когось тягне, хтось там у нього бодається. Ну це,
Не, это карась.
напевно, не карась, бо палиця в дугу. Взяв підсачок, буду йти зустрічати. Кого зустрічати невідомо. Аби зустрічати, як то кажуть. <laughs> А?
Что ты, может, я соседа тяну, не?
Не знаю. Ну щось ти переляканий.
А он даже не возит. Наверное, соседа тяну.
Зараз побачимо, що ти там тянеш.
Да?
А, навірно, да.
А то мы пересыпились.
<laughs> А це вся риба, що ми піймали на цьому ставочку.
Да.
Слабенько. Ну нічого. Це ось так ось ми половили на ставочку з Максимом. <laughs> Максим піймав 3 карасика <laughs> за цілу ніч.